Добрий день. Сьогодні я піднімаюся в гори. Тут над церквою гора Бовцаря називається. Бачимо, що літо у розгарі, люди косять. Там чути пилами, косами вже рідко косять. Я колись вам розказував, що праця косаря дуже важка і в горах дуже дорого ся обходить худоба. От я сьогодні йду допомагати моєму шовгорові. Бачимо, дорога, мені треба, я вже піднявся на висоту досить далеко, кілометра півтора. І ще мені треба піднімати годину-півтора, саме менше. Хочу просто сьогодні показати процес, як проходить у горах заготовка сіна, який важка праця. Заготовка. Зараз я виходжу на гичу. Бачите, яка красота. Вітер дме постійно на верхах. Дивимося, яка красота. Колись я знімав відео, от там, дивіться, там та хата старенька. Бачимо, які безмежні простори, яка красота. Гори Карпати, вони унікальні, вони молоді гори, але вони дуже красиві. Особливо це територія між Варганами і Бескідами, Чорногорами. Це дуже красива територія. Бачите, тут хата старенька, вона досить запущена. Грибів майже немає вже. Потрібно дощу. Дощів немає, черніки є. Бачите, що там такі густі. Така краса. Це все можна використати. От по дорозі вже зараз виходжу на місце. Бачимо таку красоту, така маса квітів. Що головне, що я знайшов тут вверху в горах, немного на полонині, квіти, практично вони вже в низах давно відцвіли, а це бурбуки. Дивіться. Це такі як тюльпани карпатські. Дуже красота. Що вони і у нас рідкісні, а тут бачимо, що це ціла поляна і цими бурбуками накрита.
От там вверху. Стільки їх тут багато є. Але я цього вертатися сюди не буду. Але цю красоту я вам хочу показати. Я стільки багато на одному місці так і не бачив. Бачите, стільки то вверх там, все вкрите цими бамбуками. Ну і ця місцина дуже красива. Там внизу далеко видно село. А це заради чого я йшов сюди. Оце Гича, це сусід мій, шовгор. Я тут не один рік допомагаю, не багато, один-два дні. Але дивіться, яка природа навколо. Це пластя, так зрібають. Праця дуже важка, я вам покажу процес, того що це склон досить крутий, і косити тут, і гребсти, і це все треба виносити сюди на дорогу. Це все сіно переносити, зрібати його, виносити наверх і тут грузити на машину. І там унизу, де я приблизно показую, там ми живемо. Ото кілометрів 3 треба спускатися, і це від центру дорога, це не є далеко. Отак там зрібають пластя, важка праця. І я вам колись говорив, що от всі дороги тут побудовані за кошти людей, такі гірські, аби от сіно звозили. А раніше от сіно оце одик звозили, кіньми тягли, накладали таке, рубали таке з буків, бо тут лише буки ростуть в більшості, руща таке накладали туди сіна і кіньми тягнули вниз. І за радянських часів треба було третю частину віддавати колгоспу. Тобто третю частину хазяїн міг забирати собі, а остальне він змушений був віддавати колгоспу. Треба було тут, що я вам показую, тут на одну корову сіна. Бачите, скільки треба косити, аби накосити на одну корову сіна. Оце один хазяїн. Яка праця важка, і коли говорять, що може треба там гірські землі обкласти податками, то я думаю, що ніхто ні обробляти не буде нічого, тому що все це невигідно. Ця корова обходиться дуже дорого. Машину би звести треба 3000 гривень звідти звести, плюс косарів наймати, бо один чоловік це не зробить. Гребсти просити людей з села. Ну, Бачите, що це дійсно важка праця. Ну, красота. Опять же я говорю, що ці безмежні простори треба використати для туризму. А там бачимо вдалині Свидовець. От ті, що розказують, що там туризм на Свидовцьове, то практично неможливий, там місця не є. От там, оце турбат у той стороні, де можливо, якщо пройдуть громадські слухання, якщо люди порозуміють то, що туризм – це перспектива, це й дорога на Івано-Франківськ, на Надвірну, звідси з Лопухова до Надвірної, так як не доїжджаючи до Тячева, до Бедевлі, десь у нас село є, а до Івано-Франківська там із Надвірної кілометрів, знає, 35-40. Надвірна плюс вузлова залізнична станція велика, і це би спростило і логістику, і все для нас би грало дуже роль велику. Проти є люди, які проти. Я думаю, що люди порозуміють, оце їхня перспектива. От, показую вам оце все сюди, де тут є все це знаходиться, територія оцю, треба це сіно піднімати, воно скошене. Після того воно обертається. Кажуть, що має декілька разів обертатися, аби сохло на граблях, вітер. І далі бачимо, що це треба все після того згребсти, позрібати у пластя. Покажи. Позрібати в пластя. І це все треба винести там із дороги на дорогу і після цього буде грузити на машину. І близько 3 кілометрів по цих крутих склонах потрібно буде спускатися вниз і після того вигрузати на хлів. Отак сінокоси проводяться в горах. Дорого, цей процес, кошти великі хазяїни витрачають. І тому зараз практично кількість поголів'я корів у Карпатах зменшується, тому що і бензин подорожав, і відстань далека, і війна, бачимо, все дуже дорого все обходить. Ось от у горах зараз косують, вже докосилися, таке вже лише докошують. Бачите, що Оця площа, це або ручними, або косами такими електричними бензопилами. Це косар головний. От підходить до завершення. Зараз частину сіна буде вигрузено, згреблено і погрузено на машину. Бачите, всі чекають. Зараз бачимо, ЗІЛ 131 піднімається вверх. Круті склони. Я колись 10 років підряд мав ЗІЛа 131-го, але що хочу сказати, що я би навіть не знаю, чи ризикував би по таких підйомах, по таких дорогах гірських підніматися так високо в гори. Того, що зараз війна, молоді не їздять, старші, круті склони, дорога опасна, але мусять одні виручати один одного. Якщо суми невеликі, топливо дороге, але є люди, які ризикують, їдуть так високо в гори, піднімаються, вивозять людей на черніку, на яхини, вивозять сіно. Таке життя в горах, опасне, але цікаве. От там сіно вверху. Зараз будемо згрібати оце і грузити на машину. То це завершення, це якраз вигрузка сіна і цими серпантинами униз крутими треба звозити. І дуже шофера, котрі возять із цих гір, вони мають бути дуже надіжні і дуже відповідальні, того що дорога дуже опасна і потребує дуже великої уваги і надійної техніки. Ну і бачите, що усе зараз це загрузиться і дійде до кінцевої точки унизу у селі. Отак люди працюють важко в горах, тримають худобу і дуже дорого виходиться оце тримати.